Ти лиш правдою жив і ніс її в світ. Життя кухлями пив і ловив його цвіт. Чому та доля так жорстока до поетів? Чому Господь їм не дає дожити? І навіть океан букетів не допоможуть душу залічити. Вони пішли від нас, пішли назавжди. Ми не почуємо нових їх пісень, Висоцький, Цой, а ось тепер Скрябін пішов від нас у цей зимовий день. Напевно, там, на небі голубому, Андрій співа свої пісні для Бога. Співа, що складно на світі одному, про те, яка тяжка людська дорога, що пам'ятають все старі світлини, кохання, біль і друзів молодих, про те, як ми були колись малими, і ще багато миттів золотих. Співа Андрій йому й про Україну, про її владу, її владик, що перетворюєм її в руїну, коли за гріш ми біжимо, як на червону тряпку, бик. Ти був кумиром мільйонів і ним лишився. Ти з оптимізмом на життя завжди дивився, то ніби близько, але так далеко, як ти дуже хотів знову бути маленьким. І хоч маленьким ти не зможеш бути, та там далеко, над життям земним, ти пам'ятай, ми також не забудем, що ти лишився вічно молодим. Найбільш сумно те, що я лишився, а ти, як літак, розбився. Залишилось лише тіло, бо жити так надоїло.